Очевидно, Міндіч був то менеджером, але не бенефіціаром. Що, як не дивно, підтверджує і детектив, який в-, допомагав прослуховувати Міндіча, да, в своєму інтерв'ю, і навіть той самий Коломойський. Я тебе так, як досвідчений міндічознавець, можу сказати, що я дуже багато, коли ми розслідували його, коли це не було ще трендом, спілкувався з людьми з, умовно, екс-групи «Приват». І вони всі, от, тобто я не знайшов жодної людини, яка не була б здивована тим, що Міндіч, в принципі, на щось впливає. Вони про нього не дуже гарно відгукувались щодо його організаційних та, скажімо так, інтелектуальних здібностей і говорили, що ще недавно вони бачили, як Міндіч приносив чай та каву Коломойському, в принципі, на цьому його вплив і закінчився.
Саме так.
Так ось, слуги прийшли, заявили. Офіс президента вчора хотів е, зробити бліцкріг і збити голосування прямо на фракції Давіда Арахамії з голови фракції, щоб стабілізувати всередину ситуації. Почали робити певні кроки. У них це, очевидно, не вийшло, тому що, ну, все ж таки, слуги народу, слава Богу, розуміють, чим це все закінчиться. І я повністю підтверджую, Мар'яна Безугла, крамольна від мене буде звучати, це людина, яка мала найбільшу сміливість на цій фракції, тому що вона встала і за багатьма моїми там співрозмовниками, вони підтверджують одне і те ж саме, стала, сказала там: Андрій Борисович, до вас питань немає, у мене питання до президента, коли ви звільните Єрмака. І достатньо м- відкрито, ну, пішла в цей конфлікт, за що ще раз, ну, повага. В будь-якому разі, попри у нас, м'яко говорячи, з Мар'яною так собі відносини, але, ну, в цьому випадку у неї сміливості вистачило більше.
Ну, слухай, Мар'ян, Мар'яна Безугла скоро стане головним опозиціонером країни.
Але, е, ну, ще раз, там, я людина об'єктивна, е, якщо людина зробила такий е, як, поступок, ну, це треба вітати. Далі, в принципі, президент на це сказав, що це не ваші повноваження, я вирішу сам. І взагалі я все, що міг, зробив. Міністрів попросив звільнити, санкції Міндіча і одного Цукермана, їх насправді два було, вніс. Далі юридичне поле. Я на кадрові питання не впливаю. Відповідно, це ж Юлія Свириденко підбирала разом з вами, народні депутати, цих міністрів. Ви проголосували. Тож я так можу тільки порадити. І для того, щоб продемонструвати свою, е, да, своє невпливання на кадрове рішення, в той же момент запропонував там іншого колегу на міністра юстиції, що було достатньо показово.
Коротше, він зняв з себе відповідальність повністю.
Друге, що теж, ще раз, мені здається, зрозуміло, і це буде, вважайте, тізером до всього того, що ми побачимо, він сказав, що це вже от скандал. Він, та, корупція є в кожному світі, в кожній країні, тому зараз його качають русські і частково там приєдналися американці.